Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Динамітна трансформація Лучіо.
Чудово! Додати енергію ядра Землі до квантового потоку було геніальною ідеєю. Ай! Так, краще, ніж очікувалось. Скоро у диносвіті відкриється квантовий розлом. І тоді, нарешті, здійсниться моя мрія послати дорослого динозавра на землю. <laughs>
Щось тут не так.
Викликали професорку?
Викликала. Я отримала дивні дані з квантового тунелю. Ви з Роді маєте розвідати ситуацію в Раптор Роді.
Завдання? Лише для мене? Я в ділі!
Роді теж.
Але прошу їхати не надто відчайдушно.
Хе-хе. Я не чую. Тра-ля-ля-ля-ля. Поїду швидко. Па-па! Ха! Так, команда Раптор тільки я. Ха-ха! Не бачу нічого незвичного. Стоп! Що це? А! А!
Ой-ой!
Ой, а звідки він узявся? Що це таке?
Стійте! Що таке? Куди ви тікаєте? Я лиш намагаюсь. Що сталося? А? А! А! Цього не може бути! Цього не може бути! Цього не може бути! Я динозавр? Ні, ні, ні! Я їхав через квантовий тунель, на мене біг динозавр, а потім... Що потім? Як це сталося?
Піймав!
А? Народ, ну нарешті!
Швидше, треба його приборкати! Вирубимо його, поки не трансформувався. За ним!
Ні! Спокійно! Я людина справді! Не тікайте!
Стій!
Де Лучіо? Він же не пропускає погоні.
Потім знайдемо, коли спіймаємо звіра. А зараз застосуй свою гармату.
Без проблем. Лозова мотузка, пуск!
Ні, тільки не мотузка!
Ти ба, який він розумний.
Вогняна стріла! Ха! Тобі не втекти!
А! Вогняна стріла! А!
А?
Треба повернутись на базу. Тоді зможу... О! О, ні! Це ж... Це я! А? А!
Нарешті, Лучіо, вилазь і допоможи нам!
Народ, це я! Спиніться!
Що за...
Це ненормально. Навіть для Лучіо. Відчепись від мене!
Лучіо, Дино, помінялись.
Лучіо?
Це неможливо, але, схоже, Лучіо якось помінявся тілами з динозавром у квантовому тунелі. Лучіо, я знаю, у тебе шок. Спробуй заспокоїтися. Я дізнаюся, як це виправити. Триматиму вас у курсі.
Ти чув? Ми дізнаємось, як повернути тебе, Лучіо. Обіцяю.
О!
Не тисни!
О, гляньте. Монстр б'ється з диностером.
Бекс сказав, що експериментував з квантовим тунелем. Мабуть, так тут і з'явився цей динозавр.
Так, якщо нічого не зробимо, він самотужки знищить диностер. Ходімо, допоможемо йому, покажемо Бексу, яка ми команда.
А?
Це технозавр! Розділіться!
В цьому тілі я не такий вправний.
Треба допомогти Лучіо.
Я хотіла спершу перевірити нове спорядження, але часу немає.
На тобі!
Анкілосила, удар! Як вчасно! В машини! Читунду, сідай в род!
Ой, воно суне просто на мене. Що? Диноброня? Ух.
Щось нове.
Я спроєктувала це для Роді на виріст. Потрібен Метатрон. Допоможіть Лучіо.
Метатрон! Сила чотирьох! Разом ми сила!
О, ні! Такими темпами вони знищать нашого техноспайна! Що ж робити? Бекс знову сваритиметься.
Винен той динозавр. А якщо він на боці Диностера, то він наш ворог. Активувати техноруки.
Він розізлився. Поганий знак.
Не хочеш здатись? Гаразд!
Мета Анкіло
Удар!
А, нічого не бачу. О, а. А? О-о. О, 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 о.
Лучіо! Треба знайти його слабке місце, Джеймін!
Шукаю. Ось це його хвіст! Цільтеся в хвіст!
Я впораюсь! Я тобі зараз.
Метаптера стріла! Пуск!
Мета Анкіло, удар!
Перемогли.
Його вразив квантовий удар. Він у нормі.
Так, але він досі динозавр. Ми обіцяли, що допоможемо.
<laughs> Скучив?
А?
Це ти!
Лучіо?
Ми мало не втратили тебе.
Вернувся.
Я знаю. Дивний день, так? Дякую, що подбав про моє тіло.
А тепер повернемо цього здоровання до диносвіту. Ой, Лучіо, спробуй не загубити тіло цього разу.
Це воно не про тебе.